Ресторан піцерія Фредді Фазберс. О, так, перша нічна зміна буде до біса легкою. О, привіт.
Привіт, привіт, привіт. Я би хотів записати повідомлення для тебе, яке допоможе тобі освоїтись в першу ж ніч.
Нам. Що? Та насправді мені не потрібна твоя допомога, чувак.
Я працював у цьому офісі до тебе, я допрацьовую свій останній.
І ти заблокований. Боже, бляха, цей планшет їбаний шматок лайна! Та навіть на Ютуб нормально не посидиш! Воу, що сталося зі світлом? Ух, блять, знову за роботу. Так, що там з генератором? Так, здається, це воно. Ха. Опа, а ось і проблемка. Ага, проблема вирішена. І що б це місце робило без мене?
Я Чіка, можна я тебе вб'ю, будь ласка?
Ой, як нудно! Вгору, вниз, вгору, вниз. А, що тут мені, бляха, робити? Отак! Настав час для піци!
Це взагалі-то мій шматок піци.
Ні, це мій шматочок. А. Хам. Боже, піца така смачна.
Час тобі здохнути.
Гей! Ау! Ми просто хочемо гратися. Гратися! Це я! Не треба було торкатися до моєї піци. Друже, хочеш бути моєю пташечкою? Ха-ха-ха-ха!